Доброго дня! Сьогодні неділя, сьоме липня. Хочемо провести розіграш маток карніка, так як ми обіцяли. Обіцяли. Дивіться, у нас є тридцять чотири номера, тридцять чотири учасника. Тут ось у нас листочки із номерками такі. А ось у нас є помічниця Надійка, яка буде допомагати нам. Ну, хочу подякувати всім за дуже чудові коментарі. Особливо подяка за тих, хто... Подяка за те, що пишуть там під, на підтримку каналу. І особливо подяка за коментарі, що слава Україні і перемоги. От, да. Тому що нам перемога зараз всім потрібна. Будемо триматись і донатити на Зе Се У, на дрони, на все, щоб була вже в нас нарешті перемога. Ну, всім бажаю удачі. Хочу подякувати. У мене з'явилося за два дні двадцять п'ять нових підписників. І бажаю і новим, і ті, які в мене раніше були, перемоги. І щоб ці матки е, принесли вам меду і щоб ви були е, ними задоволені. Надійка, давай. Так, тільки не підглядуй. Вибирай.
Зараз побачу.
Так, перший нас виграв хто?
двадцять другий.
двадцять другий номер, покажи. Так, двадцять другий номер це у нас
двадцять другий номер.
Люда. двадцять другий Люда виграла маточку Кордован, не Кордован, маточку Карніка. Так. Другий хто в нас виграв? Другий, ну, виграв учасник під номером. О, щас, щасливий номер тринадцять.
тринадцять.
Хо-хо-хо.
Моя сестра вибрала номер тринадцять.
тринадцять. Сергій Кривий під номером тринадцять виграє другу маточку. І ще хочу виграти, так як там мене <laughs> ще один людина писала, мало маток для розіграшу. Бог любить троїцю. Третій бонусний, третя бонусна людина.
О, це мої, да? Це перше.
Перший, це дуже добрий перший номер, хто саме зреагував. І перший номер у нас,
Перший який у нас номер?
перший номер
Ну, ну, ну.
Роман.
Ну,
Перший номер Роман виграє третю матку карніки. Так, прошу сьогодні, зразу після цього відео подзвонити мені або написати на Viber нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять сорок п'ять сорок два. Уточнить, куди вам відсилати. Маточки, ось вони є. Ось вони красуні.
Три штучки, три поїдуть до нових власників. Всім дякую. Будуть ще розіграші, розіграші кордовану, бакфасту трошки пізніше. Підписуйтесь на канал, дивіться мої відео. Всім удачі і перемоги. До побачення.